Як завжди, Юг тримає марку, кусає всіх своїх опонентів, але знову поразка. Як от собакам службова, можливо, ціпок треба чимось перебити, перегризти.
Ех, Ну, скажу так, що, як на мою думку, е, програли ми перший тайм, пропустили занадто багато голів. Потім уже якби великий був відрив у суперника. Другий тайм, ну, мені сподобався. Ми нічим не поступалися, команда молодша, зіграніша. Е, Як я говорив раніше, тільки входимо, так би мовити, в сезон. Тому якби ну, щось з'являється, якийсь малюнок, трошки підключаємо молодь, щоб вона не ображалась. Ну, <clears throat> одразу вона не може, скажімо так, бути на рівні людей, які постарше. Е, Це що, ну, я вважаю, що програли ми перший тайм. З-за цього і програли гру. Е, Що стосується, хотілося б звернутися до куратора арбітрів Олега Петровича, щоб він е, оцього суддю Щерблюк Вова більше на наші ігри не ставив. Я не говорю, що ми програли, бо він поламав гру, він просто не вміє судити. І за цього і десь пішов накал по грі. Тому десь за <clears throat> надто великі емоції, які переповнювали, хотілося б вибачитися і перед глядачами, і перед е, організаторами, і перед командою суперника. Це трошки емоції, які не потрібні в наш час. Але прохання залишається. Щерблюка не ставте, він не вміє судити. Дякую.